Шалом, це Славко, ще нічого не трапилось, а свідоміти вже панікують. Побачили те, що вони називають «Биче око чотири», П Т Р К комплекс і замітались. А що кажуть наші брати японці на ту, на цю тему? Кажуть, що да, був якийсь, каже, он, бачите, червоненьким Фенікс п'ять написано, що вразив А С дев'яносто українську нещодавно. І що ж це є? Зразу повернемось. Ось Фенікс п'ять, ось розкішний переклад во всій красі японської мови. Ось, каже, бачите, на военном параде по внешнюю, что с уверенностью сказать, явная копия Корнета, що це Фенікс три. Ось, мені дуже подобається те, що трезвость японців. Текст, каже, трудно разглядеть, то вот. Цифр пять становится относительно размечивой. Он Ким Сали, Феникс пять, так. Вот, конкурс, бачите, а не на три. Був Джозефом Демпсі і Лім Кольгюном. Вот, следователь из Кореї. І тут дуже є корисні для нас. Ось як. От, це за список зброї, за передачу Феніксів чотири. Шкода, ми не знаємо ось цей текст, в якій валюті вони їх купували. Значить, це попереднє Фенікс чотири. Корнет, бачите, корнети є. От іще, от Фенікс чотири М. Ціна дешевша за ці. Я от не можу зрозуміти Т О Д, що це за валюта. От щоб я би хотів дізнатися темпи поставки. Я скажу, що з Яп... І от що мені тут подобається, ось як треба говорити. В две тысячи тринадцатом году просеверокорейский деятель Хан Хосок опубликовал обзор своего где-то выставочный зал в Чеджу Минбо. В статье он утверждал, что видео Bulsae два и Bulsae три. Это повлияло на него или наши СМИ. Вот, и добавили номер. Тут от хорошо, правильно кажуть. Отут от багато чого корисного, отак треба реагувати на всі от пропагандистські воплі. Треба як оце джерело. Тут все відверто і щиро сказано. Я скажу, ось, ор... Так, і ось корнет. Ще вам, бачите, є корнети в Північній Кореї, є корнети з дальністю по лазерному лучу до десяти кілометрів і можуть вражати повітряні цілі. Так що я скажу, який висновок з усього цього ми робимо. Ще раз поставлю Фенікс п'ять вам, почитайте статтю. Вона прекрасна по термінології, по мові взагалі.
Що москвинам не вистачає корнетів навіть, що вони мусять свої, замість своїх використовувати корейські. Я скажу, або надавати свою територію для бойового випробування корейської зброї. Це все не дає підстав для паніки, а лише наближає нашу впевненість в остаточній перемозі над злом. Бай.